Вітаю! Узагальнимо знання з теми застосування різних способів розкладання многочленів на множники. Пригадаємо алгоритм виконання таких завдань. Якщо потрібно розкласти многочлен на множники, задаємо перше питання: чи можна винести за дужки спільний множник? Якщо так, виносимо його. Друге питання: чи є у дужках формула скороченого множення? Якщо так, виконуємо розклад за формулами скороченого множення. Якщо ж наш многочлен містить більше трьох членів, спробуємо спосіб групування. Виконаємо перше завдання, розкладіть на множники. У першому прикладі ми помічаємо, що числа шістнадцять та сорок дев'ять – це квадрати чисел чотири та сім. Отже, запишемо наш вираз як різницю квадратів і за формулою різниці квадратів розкладемо на множники. У другому завданні задаємо запитання, чи можна винести щось за дужки. Так, за дужки можна винести змінну х. У дужках шістдесят чотири це у другому відняти х у другому. Наступне питання, чи є в дужках формула. Ми помічаємо, що це різниця квадратів двох виразів. Це різниця виразу вісім це до квадрата та х до квадрата. Ну і залишилося розкласти дану формулу вісім це відняти х, вісім це додати х. У третьому завданні задаємо питання, чи можна винести щось за дужки. Ні, але це формула. Ми помічаємо, що дев'ять та тридцять шість – це квадрати числа, чисел три та шість. три помножити на шість, вісімнадцять та помножити на два, ось ми маємо подвійний добуток. Тому це три а додати шість це до квадрату. Ну і третя формула, оскільки ми бачимо куби, перевіряємо, чи це формула різниці кубів. сто двадцять п'ять – це куб числа п'ять. Отже, ми спочатку скажемо, що це вираз c в кубі мінус п'ять б в кубі і розкладаємо c відняти п'ять б, c квадрат, додати п'ять б c і додати двадцять п'ять б квадрат. Завдання виконали.
У наступному завданні у нас кількість <clears throat> одночленів у многочлені більша, ніж три. Тому спробуємо застосувати метод групування. Якщо ми поглянемо на ось такі, спробуємо творити такі пари, то а квадрат мінус b квадрат ми розкладемо на а мінус b, а плюс b, і в нас з'явиться спільний множник. Тому спочатку згрупуємо. Перша пара у нас а відняти b, додати а квадрат мінус b квадрат. Ну і тепер у другій групі застосуємо за формулою скороченого множення розклад А мінус, А, А мінус Б і А плюс Б. Маємо з вами спільний множник А мінус Б. Винесемо його за дужки. А відняти Б. Тоді у дужках залишається А мінус Б ділимо на А мінус Б, це одиничка. Далі у нас знак плюс. І ось цей добуток поділимо на А мінус Б, бо ми винесли його за дужки, залишається А додати Б. Тепер ще раз у цій групі задаємо питання, чи можна винести за щось за дужки, чи є формула. Ні, значить, ми виконали все це завдання. Ми розклали на множники, остання дія множення. У наступному завданні ми можемо помітити, що ось тут ми маємо формулу квадрат різниці двох виразів. Та двадцять п'ять – це квадрат числа п'ять, отже, можемо записати у вигляді формули різниці квадратів. Згорнемо формулу два а мінус b до квадрату і відняти замість двадцять п'ять запишемо п'ять у квадраті. Тепер розкладемо за формулою різниці квадратів. Маємо записати в перших дужках різницю цих виразів, а в других їхню суму. Перевіряємо кожну дужку, задаємо питання, чи можна винести щось за дужки, чи є формула, відповідь негативна. Остання дія множення, отже, ми розклали многочлен на множники. У третьому завданні помічаємо, якщо ми згрупуємо перший, другий, третій та четвертий, винесемо в першій групі y у кубі, маємо х квадрат мінус один, тут ми винесемо y у другій групі і маємо теж х квадрат мінус один, тобто в нас з'явиться спільний множник. Записуємо спочатку ось ці групи, перша та друга група.
Виносимо в першій групі y у кубі, х квадрат мінус один, додати виносимо y, х квадрат мінус один. З'явився спільний множник х квадрат мінус один, виносимо за дужки, і в дужках маємо y у кубі плюс y. Задаємо до кожної дужки запитання. Можна винести щось за дужки, ось у другій групі так, тому х квадрат мінус один так і записуємо. Y виносимо за дужки, бажано записати як одночлен перед дужками, y квадрат додати один. Завдання виконано. У наступному завданні потрібно спростити вираз. Піднесемо до квадрата за формулою квадрату суми двох виразів. Наступна, наступний добуток – це формула різниці квадратів, ну а це множення многочлена на многочлен, це не формула, тому ми ось за такою схемою перемножимо. Записуємо х квадрат додати шість х, додати дев'ять, відняти. Тут увага, знак мінус, а в нас формула х квадрат мінус чотири, маємо врахувати цей мінус тоді обов'язково в дужках, х квадрат, тепер перемножаємо за схемою, додати п'ять х, відняти чотири х і відняти двадцять. Дорівнює. Розкриємо дужки та зведемо подібні доданки. Х квадрат та х квадрат взаємознищуються, залишається ще один х квадрат, починаємо з найвищих степенів, шість х додати п'ять х і відняти чотири х, сім х, дев'ять додати чотири – тринадцять і мінус двадцять мінус сім.